І класична така еволюція фрілансера. Спочатку ми починаємо там умовно джунами, чи вийшли з компанії, але ще в нас нема акаунтів, ще не набита клієнтська база, і more money, more work. Тобто людина, якщо хоче більше заробляти грошей, то вона просто більше працює, тобто фізично більше. Я був в цій фазі, <clears throat> я пам'ятаю, в мене кумедна історія, коли ми сидимо в офісі, 4:00 ранку, ми закінчили дизайн, треба верстати. Я, коротше, тоді ще Аська була, кидаю, вислав все на пошту і кидаю йому Ваську, типа, чувак, тільки прокинешся, відразу, типа, сідай фронтить, типа, збирати, бо, типа, все горить, і щось там кидає повідомлення, і він такий в 4:02 щось, типа, що трапилось? Типа, я пишу, що ти не спиш? Типа, він встав попісять. Я кажу, ну все, допісявся, сідай верстати. І він сів і так далі. Ну, бо це були такі часи, коли хочеш більше заробляти, більше працюй. Тобто молоді, дурні, було натхнення і сили, і ми валили просто тим, що працювали вдень, вночі, вранці. Так довго жити не можна, але принаймні така фаза дуже допомагає здобути капітал перший, бо ти його заробляєш, не встигаєш витрачати. Ну, якщо там нема там дітей і всяких там зобов'язань, то прям можна так деякий час побути. Далі наступає якась фаза, коли more money, less work, тобто це вже починається гра в рейти.